Ось так виглядають однорічні сіянці, ялинки, сосна. Звісно, не все там посходило, але результат трошки є. Ось так у мене, скільки тут їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лотків. А, в одному лотку один вид. Ну, тут зовсім маленькі там, мабуть, сантиметра по два. Ось порівняння пальчик. Бачите, є місця, де не посходило. Є місця, де посходило все. У мене кріт тут був нарив, і тому ось таке сталося. А насправді все це посіяно в пісок. Кому цікаво, відстань, скільки тут сантиметрів вісім, п'ять, та ні, десь вісім, до десяти можна. Ось такі рядочки невеличкі. Навіть, да, сантиметрів десять є. Зимували вони в мене в відкритому ґрунті. Зараз на вулиці перше березня вже. Як бачите, ще трохи сніг лежить. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Висаджувати я хочу ще їх потримати один рік. Щоб вони все-таки трохи коренева більша стала і вони трошки витягнулися. Після цього будемо пересаджувати. Дещо в горщики, дещо не в горщики. Е, бачите, трошки попідпалювало це сонце. Десь яка взагалі пропала ось. Будемо пересаджувати в горщику. Що ще хочу сказати вам. Коли садив? Садив десь так само, ні, в квітні місяці десь садив. Пісок повністю насипав на цей весь лоток. Це тут сантиметрів двадцять десь піска. І насіявся. Накривав під плівку і накривав зверху сіткою затіняючою. Відсотків було у мене сорок п'ять, здається, а, шістдесят п'ять.
І поливав дуже часто, треба поливати. Довго чекав, думав, що не зійдуть, але насправді все зійшло, все бомба. Це останній лоток, мій експеримент. Я сам собрав шишки і посіяв. Це я замовляв. В кого замовляв, чесно, не пам'ятаю, треба подивитися. Якщо буде кому цікаво, напишете, я відповім. А, ну, в принципі, все. Е, які рослини тут посаджені, чи точніше посіяні? Є у нас е, блакитна ялинка кейбаб, потім е, хупсі, е, потім і все. Не пам'ятаю, чесно, друзі, не пам'ятаю. Але все записано, пронумеровано, десь в зошиту є. В зошиті є. Ну, ось так. Е, як виглядають, дивіться, ще рослини в відкритому ґрунті. Це ми садили. Е, це я купував. Блакитна ялинка, е, кейбаб. І зверніть увагу, бачите, це ми садили восени. Якщо не помиляюся, десь у жовтні місяці. Але бачите, що є шкідливим для хвойника, коли от молоде воно все сонце. Коли ще коренева система не активна, тобто не розвивається, там не укорінилася, <clears throat> і є підсихання в плані сонячні опіки, так називаємо. Навіть у рослини, яка вже вегетату, ну, не вегетатує, а вкорінилася один рік, другий рік живе все. І коли замерзла земля і замерзша коренева система, а зверху вже сонце валить повним ходом, то коренева ще не працює, а от хвоя починає висохати, бо сонце його випалює. І якщо ви чули, є такі, називається сонячний опік. Тому це не тільки бояться хвойні, а й плодові дерева є таке. Але хвойні більше всього це вражається. Тому якщо у вас є хвойна рослина і ви побачили, що вона жовта, е- зверніть увагу на те, що може бути вона опеклася за счет сонця. Тому що можна в цьому випадку зробити? Можна закрити е- затіняючою сіткою, або рослину треба будити. Але будити ще рано, якщо це зараз. Як будити? Це ви берете теплу воду і починаєте лити в кореневу систему, для того, щоб швидше розмерзлася земля. Тоді починає сокорух е- у рослину.
подаватися, і вона починає, скажімо, жити, оживати. Але не знаю, на даний момент, мабуть, ще й рано. Можливо, і не рано. Але я вам скажу так от, те, що в мене виживе, те виживе, ні, то ні. Ми замінимо, бо гратися з ним ми не будемо, воду теплою гріти не буду на таку кількість. <clears throat> Це не цікаво. Ось рослини, яким вже більше. Це трьохрічки, щоб ви зрозуміли. То однорічки сіянці, це трьохрічки. А оце вже, друзі, вже п'ять років їм. <laughs> Зверніть увагу, бачите? Це сидить е, п'ять років. Ну, вона на висоту десь п'ятнадцять сантиметрів. Так, е, вона тут приживається дуже трошки довго. Можливо, кріт підриє, можливо, це. Тобто рослини в мене живуть своїм життям. Ну, скажімо так, я їх частково поливаю, можливо, раз оброблю, але я стараюся, щоб у них внутрішній був, скажімо, такий свій імунітет. Тому отак от. Ну, як будь-хто. Туї теж у мене ростуть самим. Та тут все своїм життям живе, просто і все. Сапається, частково, можливо, піддобрюється азотом і все. Кальцій, магній, ну, нітроамофоску даю, то вона, в принципі, там і є ці мікроелементи. Але я не сильно годую їх, вони в мене, в принципі, непогано і так ростуть. От. Тому, кому було цікаво, будь ласка, користуйтесь.